Президент США Дональд Трамп вже вдруге заявив на камери, що може раніше ввести вторинні тарифи проти РФ та її покупців дешевої нафти у 100%. Свій термін у 50 днів, що були дані Путіну на припинення бойових дій та геноциду українського населення, який триває, як ми це бачимо, та укладання угоди з Україною, як він її називає Трамп, судячи з усього, готовий скоротити.
Вторинні санкції проти Росії введуть швидше? Ви сьогодні вже ближче до вторинних санкцій?
Ми розглядаємо всю ситуацію в цілому. Можливо, нам доведеться ввести вторинні санкції раніше.
Раніше за 50 днів?
Можливо.
Це ще один доказ тому, що третій раунд у Стамбулі перемовин з боку поведінки Росії не вразив нікого, окрім, мабуть, самолюбства Мединського. Я нагадаю, що на третій зустрічі в Стамбулі в риториці росіян з'явилися якісь ще 30 громадян Курщини, 20 дітей, яких начебто утримує Україна і має повернути. До цього про них чомусь не згадували. Але президент Зеленський на зустрічі з журналістами, де я особисто була присутня, заявив, що в нас ніяких дітей російських немає. Це новий трек, який намагаються просунути росіяни, за його словами. Можливо, саме рішучість Трампа підштовхнула Кремль до наступного кроку, адже за заявами міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, очільник МЗС заявляє, що під час третього раунду переговорів у Стамбулі сторони обговорили можливі умови особистої зустрічі президентів України та Росії. Отже, за його твердженням, вже погоджено базові умови для проведення саміту лідерів у Туреччині. Він додав, що в міру просування цих переговорів спостерігається прояв волі до пошуку компромісу, і якщо цей процес продовжиться в тому ж дусі, то може бути знайдено проміжне рішення. Однак я нагадаю, що в риториці Мединського особисто це звучало не так оптимістично.
Для того, щоб така зустріч відбулася, необхідно спочатку опрацювати умови договору і зрозуміти, що обговорювати на цій зустрічі. Але насправді на цій зустрічі потрібно не обговорювати угоду, а ставити крапку в ній, підписувати її. Розумієте, як у нас кажуть, дослівно кінець справі, вінець. Немає сенсу зустрічатися, щоб знову обговорити все це з нуля. Спеціально для пана Рютте, як великого любителя історії, я дам історичну довідку. У Китаї йшла громадянська війна між комуністами і націоналістами. Чан Кайші весь час наполягав на тому, що він повинен зустрітися особисто і про все домовитися. По-моєму, в підсумку вони зустрічалися 5 разів. Вони фотографувалися, посміхалися, але це не призвело до закінчення громадянської війни, тому що не вирішені базові питання, основні протиріччя. Війна тривала. До речі, незважаючи на масштабну військову допомогу Заходу, націоналісти все одно програли цю війну. Комуністи перемогли. Засідання має бути відповідним чином підготовлене. Тільки тоді це має сенс. Цю позицію ми передали українській делегації.
Цього тижня можлива моя розмова з Путіним і Трампом про зустріч лідерів в Стамбулі щодо війни в Україні. Про таке заявив Ердоган. Але вже неділя, я наголошую на цьому. Раніше президент США, нагадаю, підтвердив можливість візиту до Китаю та не виключив також проведення там зустрічі з російським диктатором.
Якщо ви поїдете до Пекіна у вересні, вони не виключають зустрічі вас із президентом Путіним. Чи можлива така зустріч? А як скоро ви плануєте відвідати Китай?
Що ж, у нас є багато можливих зустрічей. Президент Сі запросив мене до Китаю, і ми, ймовірно, зробимо це в недалекому майбутньому. Трохи далеко, але не надто далеко. І мене запрошувало багато людей, і ми приймемо ці рішення досить скоро.
Трохи пізніше президент США Дональд Трамп підтвердив, що у нього відбудеться зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Путіним. І про це він заявив журналістам перед своєю поїздкою до Шотландії у п'ятницю, 25 липня.
Що знадобиться, щоб змусити Зеленського та Путіна сісти за один стіл, можливо, разом із вами?
Це станеться, але це мало статися ще 3 місяці тому. Це станеться.